Сьогодні я вам розкажу, якщо у вас появилася чорна ніжка, то означає, що ви дуже сильно підливаєте розсаду томатів. Вам потрібно почекати, поки почва висохне, і потім томати підлити. І знову почекати, поки почва висохне, і знову томати підлити. Якщо ви купили маргацовку і підлили, вам ніяка маргацовка не поможе, тому що у вас почва дуже сильна волога. Отак. Ще можете, щоб скоріше томати, щоб були файні, можете взяти літр води і ложку цукру і розмішати і підливати. Ось такі мої томати на даний час.